Доброго дня, любі малята! Раді вас вітати в нашому садочку.
Ви помітили, що на деревах з'являються перші жовті листочки?
А на клумбах розквітли айстри і чорнобривці.
Сьогодні перший день осені. Ми вітаємо вас зі святом знань.
Цей день радісний і хвилюючий, бо саме з нього розпочинається сходження до нових вершин.
Але, на жаль, ми поки що не можемо з вами зустрітися в нашому садочку.
Але наші воїни роблять все можливе і неможливе, щоб наблизити для нас з вами цей день.
Країну знань, великий путь, долайте ви уперто!
А діткам ми бажаємо радості в навчанні та успіхів!
А батькам та колегам бажаємо, щоб новий навчальний рік був легким та під мирним небом.